Україну накрив пил із пустелі Сахара. Синоптики гідрометцентру повідомляють, що теплова хвиля із західного Середземномор'я принесла з собою пил, що може бути небезпечний для дітей, осіб з респіраторними захворюваннями та людей похилого віку. Явище триватиме декілька днів, тож фахівці закликають зачиняти вікна та слідкувати за станом свого здоров'я. А чи дотримуєтесь рекомендацій від синоптиків ви? Та чи помітили зміни у самопочутті?
Не дуже відчуваю різницю. Звичайно, я побачила, що стало набагато тепліше. І вчора бачила новину про це, те, що це приходить з пустині Сахари, але я не відчуваю ніякої різниці у самопочутті. Тому і не притримуюсь ніяких порад.
Дело в том, что вот я сейчас иду, меня качает. По какой причине, не знаю, давление видно. Но должна вам сказать, что при закрытых окнах, в случае, если вдруг будут бомбить, лично у меня перед Новым годом вылетело стекло на кухне.
Я не ощущаю пыль, я только вижу ее чуть-чуть. И то непонятно, что это.
Маячня. Повна маячня.
Чого?
Тому що відчуваю себе чудово в свої 68 років. Чудово просто.
Я думаю, що варто притримуватися в будь-якому разі рекомендацій, оскільки в будь-якому разі це наше здоров'я, і будь-яких рекомендацій стосовно нашого здоров'я варто притримуватися для того, щоб майбутнє покоління виростали більш здоровими, більш свідомими та в будь-якому разі це майбутнє України.